Норвезький досвід для Черкас. Міський голова Сергій Одарич нещодавно повернувся із урядової поїздки у Норвегію. Перебував у північній країні на запрошення тамтешньої асоціації регіональних і місцевих влад при підтримці Ради Європи. Одарич представляв Асоціацію міст України. Українська делегація складалася із тринадцяти осіб на чолі з першим заступником міністра фінансів.
Багато чого цікавого, корисного по організації їхньої роботи привіз протягом цього тижня. Ну, поступово позустрічаю з усіма нашими відповідними керівниками напрямків, департаментів, комунальних підприємств і таке інше. Для того, щоб той позитивний досвід, який є у норвежців, максимально втілювати у нас Черкаси.
Серед амбітних планів – втілити норвезький досвід з облаштування доріг із підвищеною безпекою і комфортом для пішоходів та велосипедистів. Сергій Одарич навіть вже дав доручення департаменту архітектури розробити проекти спеціальних острівців безпеки на дорозі та облаштування переходів.